Друзі, всім привіт! Або ласкаво просимо на вечірні балачки в компанію 1-авто. У нас історія наступна. Звертається до нас замовник і каже, треба подивитися лише один автомобіль. Я попередньо знаю, що машина нормальна, історія від ділера від нього є, вона справжня. Треба ще зазначити, що машина рік часу назад заїхала з Німеччини в Україну, стала тут номера, пройшла таможенну очистку. З машиною все добре. Рік часу вона їздить тут, потім люди захотіли її продати і продають. І ми теж перепровіряємо всю інформацію, що є про автомобіль. Ну, то, що у них є там інформація, це добре. Ми замовляємо історію з ділера, дивимося, а там все буква в букву, окей, тут клас. Але в нас є ще інші джерела, по різним там страхові випадки, аукціони, дивимося все, нічого нема, є CarVertical. Отут в звіті у нас є сума в 2,8-3,2 мільйона гривень, є ремонт в 23-му році, в 9 місяці, округляємо 3 мільйона. Все, більше ніякої інформації про цей автомобіль немає. Все, ми розуміємо, що тут якесь непорозуміння. Ідемо далі. Ми телефонуємо людям, що продають цей автомобіль. Він каже, слухайте, ми бачили цей звіт, ми поїхали на цей автомобіль, подивилися, ми нічого не знайшли, прийняли рішення його купити. Рік часу легесенько їздимо, щастя не знаємо. Все клас, декілька разів заїжджали на офіціальний ділер, також є підтвердження, все нормально з машиною. Ми замовнику, звісно, що розповідаємо, що є отака історія, алярм, ахтунг. Він каже, хлопці, я це також мені казали, я це все знаю, ось для вас буде екзамен.
Короче, це точно для вас екзамен.
І от з такою ісходною інформацією їдемо дивитися автомобіль.